Вітаю всіх, дякую за запрошення, за прекрасний ранок. І дуже добре, що ми, попри цю жахливу геноцидну війну Росії проти нас і проти всього людства, маємо сили, час і натхнення на такі речі. Тому що, в принципі, я повторюю, ми ж боремося не за території лише. Так, ми боремося за території, але ми боремося за наш трип життя, за право бути вільними і гідними людьми в себе, в нашій країні, на нашій землі, бути справжніми європейцями і, зрештою, завершити цю жахливу історію, яка триває вже багато сотень років. Я маю на увазі наше протистояння з Російською імперією. Ну, я підхоплю той пас, який отримав, що ця війна насправді не лише на лінії фронту, вона повсюдна, бо, на жаль, ми спостерігаємо елементи цієї імперської російської ідентичності поруч з собою. І от, ну, я людина культури, я людина тексту, я філософ, письменник, перекладач, і це моя сфера, тут я вдома, тому от, я не знав, про що говорити, зімпровізую, і от мені здається, що на часі для нас самих от вирішити дуже важливу проблему. Ну, ви знаєте цей мем про Cancel Russia Culture, та, і він дуже неоднозначний, він дуже погано сприймається часто густо нашими колегами в цивілізованому світі, та, тобто заборонити, скасувати російську культуру. От я хотів би зруйнувати один дуже небезпечний передсуд і ілюзію, яка панує і в цивілізованому світі, і яка панує, на жаль, і серед нас. Мовляв, політика, економіка, бізнес можуть об'єднувати людей, а можуть роз'єднувати. Натомість культура – це щось таке прекраснодушне, конструктивне, що лише поєднує людей і слугує миру, злагоді тощо. Тут я посилаюся, аби деконструювати цей забобон, посилаюся на Едварда Саїда, одного з засновників постколоніальних студій імперської літератури, який вважав, що culture is a field of struggle, культура – це поле боротьби. А надто для імперій, а надто для таких маргінально деградованих недоімперій, як Росія.
І як же нам бути з цим? Тому що, дай Боже, ми переможемо в війні, дай Боже, ми звільнимо всі наші території, але після того нам треба буде жити в цьому світі. І що означатиме наша перемога насправді? Це питання, яке, до речі, ми теж постійно порушуємо і не маємо на нього однозначної відповіді. Для мене, як для людини, яка працює у сфері науки, культури, літератури, для мене це означатиме, що ніщо російське на нашій землі не буде більше суб'єктом. Ані російська мова, ані російська література, ані російська політична збочена система, ані російська псевдорелігія, яка насправді не є релігією, а є просто інструментом поневолення інших народів і самих росіян. А чи означає це, що ми не маємо це вивчати? Ні, ми маємо це вивчати. А більше, от я на річницю вторгнення виступав в Сорбоні, це був український вечір в Парижі, і ми виступали разом з Олександрою Матвійчук, нашою нобелівською лауреаткою. І коли ми почалися питання з цього приводу, там про російську культуру, я сказав таку річ, яка була сприйнята дуже емоційно. Я кажу, якщо ви хочете дізнатися про російську культуру, то знайте, що найкращі експерти з російської культури у світі – це ми, українці. Ми знаємо ворога людства, ми знаємо їх зсередини, ми їх вивчали. І, до речі, от може в тому теж одна з запорук нашої, я сподіваюся, перемоги над цим злом російським, що ми їх знаємо, а вони нас ні. Вони вважають, що ми такі самі, як вони, ну такі другого сорту росіяни, а ми інші. Тому що ми вільні і гідні люди, а вони опосліджені раби. І от тому, да, ми маємо бути експертами з цього, але тут треба бути дуже обережними. От коли я колись читав лекцію, мені замовили таку лекцію про радикальні злочинні ідеології ХХ століття, і я думав, як її назвати, так, щоб, ну, от має ж бути тизер, так, ось щось смикати людей. І я назвав її так, як сьогодні говорити про Гітлера і Сталіна, але або хто може зайти у чумний барак історії. Та от, для мене фашизм, комунізм, нацизм – це такі чумні бараки історії. Сьогодні, від початку війни 2014 року і від початку повномасштабного вторгнення, мені стає зрозумілим, що Росія взагалі в цілому – це чумний барак історії. А хто може заходити в чумний барак? Ну, в чумний барак справжні заходять лікарі, ризикуючи власним здоров'ям, психічним і фізичним, і навіть життям. Так само в чумний барак історії на ім'я Росії мають заходити хто?
Дослідники, філософи, історики, релігієзнавці, соціологи, психологи і навіть психіатри вивчати це прискіпливо, розуміти коріння цього зла, але не поширювати це зло, не поширювати цю отруту у світі і, ясно, на нашій рідній землі. Тому що це велика ілюзія, що є прекрасна російська культура і є жахливі нелюди, які прийшли нас вбивати. І от коли мене, наприклад, мої колеги, там німці, французи, американці питають, як же так? У них же така культура. Як же вони могли виявитися такими людожерами, такими покидьками? Я кажу, так само тому, що в них така культура, от такі вони. Тому що, починаючи від створення російської літератури, вона просякнута наративами ненависті, ксенофобії до всього навколо. І от у нас така була дискусія, якщо знаєте, є пен-клуб, такий міжнародний, пен – це скорочення, ну, пен – це ручка, так, англійською, але скорочення з трьох слів Poetry, Essays and Novels. І є міжнародний пен-клуб, і є український пен-клуб, членом якого є я також, це така літературна правозахисна організація. І от на початку вторгнення великомасштабного в Україну російсько-німецький пен-клуб виступив з такою заявою, statement, така стаття, називалася вона «We fight against Putin, not against Pushkin». Ми боремося проти Путіна, а не проти Пушкіна. І нас це дуже обурило. Ну, по-перше, не на часі, та, коли росіяни приходять нас вбивати, розповідати про Пушкіна. А по-друге, люди, які написали це, хоча я знаю, і це шляхетні люди, я знаю, кому прийшла ця ідея в голову, я думаю, що вони не розуміють, хто такий Пушкін. Тому що якщо уважно читати Пушкіна, то зрозуміло, що це ксенофоб, Полтаву почитайте, яка ненависть до українців, наклепникам Росії, клеветникам Росії, яка ненависть до Польщі, яку тоді Російська імперія потопила в крові, яка ненависть до Кавказу. І це продовжується від початку до, я сподіваюся, скону цієї так званої російської культури. Тому ми маємо це вивчати, ми маємо це досліджувати, але ми маємо вивчати це і досліджувати як патологію, так? Як те, що нас знищує. Тому що от теж одна зі словосполук, яка виникла в нашій розмові, так, з Інесою, це Екзистенційна війна. Тобто, на жаль, сьогодні ми дійшли розуміння того, що йдеться просто про наше виживання. Або залишимося ми, вільні і гідні люди на цій землі, або вони, і вони нас знищать. І для них їхня так звана культура, їхня література, псевдофілософія, там, їхня релігія – це також зброя. Це реальна зброя, яка вбиває, яка отрує душі, яка отрує свідомість. І отрує свідомість і душі не лише нас. От дуже важко працювати з нашими колегами в Європі і їм це все пояснювати, показувати, як це працює. І от, до речі, те, що я кажу про чумний барак, дуже, дуже от показова історія. Ну, наприклад, такий кейс, що по всьому світу дуже багато різних інститутів, факультетів, департаментів славістики. Але якщо ви подивитеся на це, це не славістика, це русистика. Як це сталося? Ну, тому що це був Совєтський Союз, який також був реінкарнацією фашистської Російської імперії. І його вивчали як ворога. Його треба було знати в цивілізованому світі. У Франції, в Штатах, в Німеччині, в Британії. Але поступово, непомітно, ті люди, які були фахівцями з Росії або їхні учні, перетворилися на симпатиків Росії. Тобто вони отруїлися цими міазмами, да? І перетворилися тепер на таких адвокатів Росії по всьому світу. Або useful idiots, да, корисними ідіотами, або проплаченими агентами Кремля. І це повсюдно. І це те, що, наприклад, створює те тло, яке блокує, наприклад, швидку постачання нам зброї, яке блокує визнання Росії країною-терористом, яке блокує дуже багато процесів, вже політичних і воєнних, які нам вкрай потрібні. Тому от мій рецепт, да, ми маємо це вивчати, ми маємо це деконструювати, ми маємо це знати, але в жодному разі не поширювати і, боронь Боже, не пропагувати цю отруту у світі через там захоплення російською літературою, музикою чи чимось іншим. Ну і для нас самих теж от така порада. Ми через те, що ми всі виросли в тіні імперії, ми трохи перебільшуємо значення російської культури у світі. Нам здається, що це направду, от як нам промивають мізки і говорять, що це там велика культура. Там. Це культура серед культур. Да?
От я тут завжди згадую геніальний жарт Умберто Еко, відомого італійського письменника і філософа. В нього є такий твір, називається «Як написати дипломну роботу». Хоча він звернений до студентів, але я раджу нашим академікам цей твір читати, тому що зрозуміло, як взагалі писати будь-яке дослідження наукове стає. І от він там щодо мовних компетенцій говорить сучасних інтелектуалів, і він говорить таку річ. Ну, вважається, що всі знають англійську, ну, ясно, а як без англійської, це лінгва франка сучасного світу, ми всі розмовляємо так чи інак якоюсь англійською. Хтось знає німецьку і французьку, і ніхто не знає шведську і російську. Що, Умберто Еко хотів образити шведів? Що Швеція погана країна? Ні, от я був кілька тижнів тому на Ukraine Vision в Стокгольмі, фантастична країна. Але, ну, роль Швеції в культурі, ну, не така вже велика, як Франції чи Німеччині. Ну, так сталося. Чому? Це інше, це питання до істориків, там, філософів, знов таки. Але Швеція – це прекрасна країна. Так само Умберто Еко не йшлося про те, щоб образити росіян. Він просто констатував факт, що от вплив російської там літератури і філософії на, ну, він насамперед філософ і письменник, на світову, ну, приблизно так, як шведська. І от її вивчають лише тільки фахівці з, ну от тепер ми розуміємо, що цього збочення. Тому, з одного боку, ми маємо розуміти, що це отруйно, що це жахливо, що там коріння цього зла. З іншого боку, не перебільшувати значення цього. І спокуса велика, тому що, знов-таки, ми фахівці з цього, ми всі знаємо російську мову. На Заході, наприклад, дуже затребувано там про Росію розповідати щось. І можна на цьому робити собі імідж, та, можна робити навіть якусь кар'єру, але це дуже небезпечно. І це небезпечно просто реально, ну, це нас вбиває. Тому що це екзистенційна війна. І тому що коріння того зла, з яким ми зараз зіткнулися безпосередньо, вони глибоко вкорінені в цій так званій культурі. Ну, я не хочу довго на цю тему говорити. Я вам раджу дуже книжку Еви Томпсон. Англійською вона називалася <clears throat> Imperial Knowledge, Russian Literature. Imperial Knowledge, Russian Literature and Imperialism. Імперське знання, російська література, імперіалізм. Є поетичний український переклад «Трубадури імперії». Називається «Трубадури імперії, російська література, імперіалізм». І от Ева Томпсон, вона полька, вона прекрасно знає історію нашого регіону. Вона така на межі літературознавства і історії працює, саме от в цьому напрямку постколоніальних студій. Вона показує, як оці наративи ксенофобії, ненависті, некрофілії, того, що я називаю насолодою від власної деградації, От формуються в російській літературі, починаючи від Пушкіна, через все 19 століття і аж до другої половини, вона закінчує десь другою половиною ХХ століття. І це дуже така помічна книжка. От, і це стосується літератури, але це можна от експлікувати і поширити на всю культуру в цілому. Ви мені маякуйте, коли треба завершити. Все, завершувати? Да, ну, тому я, може, таку дуже емоційну тему торкнув, тому що, ну, для мене це те, що болить. Тому що я розумію, що гине велика кількість людей, ми постійно загрожені всі. І якщо ми, дай Боже, переможемо, а потім це повернеться, то рано чи пізно це почне нас вбивати. Тому наша задача полягає в тому, щоб це в наш світ ніколи не повернулося. І працювати треба на багатьох рівнях, і це робота на роки, якщо не на десятиріччя. Дякую.
Дякую, Вахтанге.